Портрет педагога відображає особистість та душу людини, яка на ньому зображена. Тому представляю вашій увазі свій педагогічний автопортрет. В місті Кам'янському вже не рік, не два працює моя школа номер двадцять два. Школа радості, мудрості дім, тепло і затишно тут нам усім. Це злагода, дружба в шкільнім колективі, де всі педагоги і діти щасливі. Це пошук талантів, пробудження думки. А ще це довіра, це дружні стосунки. Учитель – батьки, учитель – дитина, учитель – дирекція, школа – родина. У педагогіку мене привів поклик серця. Я вирішила продовжувати родинну справу. Найкращим прикладом для наслідування є моя мама, педагог, яка все життя присвятила себе професії та випустила не одне покоління талановитих учнів. Вчителем інклюзивного класу я стала в дві тисячі дванадцятому році. Саме з цього моменту змінилося моє світосприйняття. Я зрозуміла, що немає особливих дітей чи дітей з особливими можливостями, а є просто діти. Завдання вчителя інклюзивного класу – зробити урок не лише продуктивним та інформативно насиченим, а й психологічно комфортним, щоб зберегти фізичне та емоційне здоров'я учнів. Тому сучасні технології та інноваційні методи роботи є невід'ємною частиною моєї педагогічної компетенції. Це ігрові технології навчання, метод застосування проєктної діяльності, уроки виставки, активне використання мультимедійної підтримки, впровадження практики спільного викладання на уроках з асистентом учителя та корекційним педагогом. Асистент підтримує мене у роботі з усіма учнями. Це надає нам змогу залучити усіх дітей у класі до активної роботи на уроці, урізноманітнювати форми, методи викладання учбового матеріалу. У процесі мого знайомства з концепцією інклюзивного навчання та досліджуючи проблему формування соціальної компетентності дітей з особливими освітніми потребами, я усвідомила важливість власної ролі у розвитку спільноти дітей, де відмінності кожної дитини є нормою, цінуються та поважаються. Працюючи над цим питанням, я досліджувала якості, чесноти, риси характеру моїх учнів, розвивала в дітях ті, які стануть підґрунтям для успішної соціальної адаптації в колективі. Результатом мого дослідження є створення періодичної системи людських якостей. У цій таблиці кожен хімічний елемент співвідноситься із рисою характеру людини, яка за властивостями схожа на цей елемент. Це дає дітям змогу розкрити в собі високі моральні якості, пізнати самих себе та оточуючих та усвідомити розмаїття людських індивідуальностей.
Вчитель інклюзивного класу повинен бути творчою людиною, креативною, постійно прагнути до самовдосконалення, відкриватися новому досвіду, мати захоплення у вільний час, які дозволяють йому відпочивати та поновлювати запас життєвої енергії. Я постійно розвиваю ці якості в собі шляхом проходження тренінгів, майстер-класів, вебінарів та участі у міжнародних конференціях, що є запорукою підвищення моєї педагогічної майстерності та отримання задоволення від праці. Для мене конкурс – це ще один крок до успіху, самовдосконалення, до нових знайомств та обміну досвіду. Це можливість знайти однодумців, збагатитися новими емоціями та натхненням, щоб і надалі віддавати своє серце дітям.
Ми такі різні! Обдаровані. Терплячі. Творчі.
Вразливі.
Запальні. Ми так потрібні дітям. Ми так потрібні вчителям. Ми так потрібні один одному.